Сезонні зміни взимку. Добрий день, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Вірно, це зима. А як ти дізнаєшся, що наближається зима? Назвіть зимові місяці. І які ознаки зими в неживій природі? Чи змінилося життя живої природи? Вірно, малята, змінилося. Листочки з дерев опали, дерева зараз голі, вкриті снігом. Більшість рослин взимку не гинуть, а накопичують сили і енергію, щоб рости і покриватися молодим листям навесні. Як змінюється життя тварин взимку? Послухайте уважно казочку, як написала Марина Яремійчук «В очікуванні зими». Молодий горобчик сидів на гільці бузини і весело озирався. Усе довкола для нього було надзвичайно гарним, новим і незнаним. Йому подобалося ніжне сонечко, легенький вітерець, яскраві відблиски річки. Він думав, що так буде завжди. Раптом пташеня почуло розмову двох ластівок, які сиділи неподалік. Шкода залишати улюблені місця, але час відлітати, зітхнула одна. Так, скоро настане зима, підтримала її інша. А що таке зима і чому вам кудись потрібно відлітати? Поцікавився горобчик. Зима – це пора року, коли життя у природі наче завмирає. Сонце світить, та гріє не так, як влітку. Стоять люті морози, довкола все біле від снігу. Ви відлітаєте тому, що боїтеся холоду? Перепитала молода пташка. Ні, від холоду нас захистило би пір'ячко. Взимку немає комах, якими ми живемося. Нас лякає голод. А як ви дізналися, що надходить зима? Не вгавав горобчик. Хіба ти не помітив, що з кінця червня дні поступово коротшали? Це сигнал про настання несприятливих умов для нас. Повчали ластівки і приєдналися до невеличкої зграйки, що мандрувала на південь Африки.
Треба всім повідомити про прихід цієї жахливої зими. Інакше вони можуть загинути. Стурбований горобчик полетів розносити страшну звістку. Він швидко дістався лісу та почав голосно цвірінькати про небезпеку. Зі схованок повилізали різні тварини. Ти чого такий галас здійняв? Перепитала білочка. Тікайте, насувається зима, а разом із нею люті морози, сніг, голод. Стурбовано пояснив молодий рятівник. То й що? Засміялася вона у відповідь. Я маю таке тепле хутро, що мене жодні морози не налякають, а запасів їжі у схованок я заготувала стільки, що на всю зиму вистачить. І я, пропищала лісова мишка, назносила у нірку насіння різних рослин понад 10 кілограмів. Я, озвався ведмідь, зараз багато їм, накопичую жир, який взимку захистить мене і від холоду, і від голоду, а потім залізу до барлогу і просплю там аж до весни. А я, доки холодно, згортаюся у клубочок і сплю у нірці до тепла, і навіть снігу не бачу, просопів їжачок. Горобчик помітив зайчика, який боязко визирав із-за куща, і запитав: А ти зими і снігу боїшся? Я скоро почну линяти, відповів довговухий. Нове хутро в мене виросте густе, тепле і біле. Взимку на снігу я буду зовсім непомітний для своїх ворогів. Їстиму кору дерев, знайду собі щось під снігом. Ні, зима мене не лякає. Отже, лише пташки бояться зими і тікають у теплі краї. Мабуть, треба і мені збиратися у дорогу, із сумом промовив горобчик. Не всі птахи відлітають у теплі краї. Я, наприклад, залишаюся, прокричала сорока. Тобі теж не варто хвилюватися, ми з тобою завжди знайдемо у лісах та в парках їжу. Та якщо стане дуже холодно і зовсім скрутно, ми перелетимо ближче до житла людей, де завжди є чим поживитися. Деякі люди навіть виготовляють годівнички. Вислухавши всіх, горобчик зрозумів, що тварини по-різному пристосовувалися до холодної пори року і нічого не бояться. Він із нетерпіння очікував зиму і сніг, якого ще ніколи не бачив, та про всяк випадок пригледів велику годівницю. Який висновок зробимо з цієї казочки, дітки? Так, деякі тварини не витримують низьких температур і відправляються у теплі країни або впадають в сплячку. Погляньте на цю картинку, які тваринки впадають у сплячку.
Як зимують підводні мешканці? Риба, жаби та раки замерзнути не бояться, бо річки і ставки не замерзають до дна. Тож під кригою риби живуть зовсім риб'ячим життям, своїм риб'ячим життям. А жаби та раки ховаються у мулі і чекають там, поки температура води не стане вища. А чи знаєте ви, дітки, що їжак може не їсти 236 діб, а ведмідь 180? За зиму їжак втрачає майже половину своєї ваги. А чи знаєте ви, діти, взимку під снігом у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата, маса яких становить 500 грам. Мама годує малюків молоком. А чи знаєте ви, що стрибати білочки з дерева на дерево допомагає її хвіст? Він служить їй і кермом, і парашутом, а взимку білка накривається хвостом, як ковдрою. Дітки, скажіть, про кого це казочка? Так, вірно, про горобчика. А що він почув? Яку він розмову почув? Хто розмовляв? Так, молодці, ластівки розмовляли, що потрібно відлітати. Так, добре. І що горобчик зробив потім? Так, він стурбований був і полетів у ліс усім, що розповідати, що наближається зима. Що сказала білочка горобчику? Що ведмедик сказав? Добре, а хто ж заспокоїв? Яка пташка заспокоїла горобчика? Так, сорока заспокоїла. Сказала, що вони можуть перелетіти, якщо не буде їжі, до людей ближче до житла, і там вони знайдуть насіння. Дітки, вам сподобалась казочка? Так, добре, на цьому наше заняття закінчено. До побачення.